На окупованих територіях міста Донецьк і Макіївка сталося те, що окупанти стало початком кінця. Після удару по підстанції біля місцевої Чайкіне відбулося масштабний збій енергопостачання. Значні райони залишилися без електрики, без інтернету, без нормального зв'язку. Отримали повідомлення через місцеві канали, що компетентних спеціалістів немає. Відновлення може затягнутися надовго. Вода і тепло теж опинилися під загрозою. Комунікації без електрики не працюють. На вулицях почали з'являтися групи людей, які вигукували гасла, викликали росіян, намагалися повернення світла, зв'язку, нормального життя. Учасники протестів вимагали від керівництва ДНР відповіді, деякі прямо вказували на російське командування. Мовляв, саме вони принесли сюди темряву. Ось що говорять місцеві жителі і люди, яким вдалося покинути Маріуполь, про ситуацію у цілому.
Очередной комментарий про референдум в Мариуполе 2014 года. Разница между нами, что мне не нужны видео для того, чтобы знать, что творилось в моем городе. А если ты очень хочешь видео, посмотри, как с Ростова на бусиках приезжали в Донецк. Особенно посмотри, что творилось в районе Десяточки. Донецкие поймут, о каком месте я говорю. По поводу километровой очереди, ну, не знаю, зайка, если ты, наверное, всех соберешь в одном месте и положишь в полосочку, ну, может быть, тогда будет километровая очередь. Вот только не забудь добавить, что ничем и никем это не регулировалось, и один и тот же человек мог кататься по городу слева в Жовтневой и голосовать по нескольку раз. Но вам не выгодно, когда кто-то говорит правду, поэтому рот этим людям вы пытаетесь закрывать. Как и вам невыгодно говорить, во что превратилась Горловка. Я до сих пор помню, когда я заехала в оккупированную Горловку, вот этот вот баннер, я не знаю, плакат «Добро пожаловать в ад». Вы знаете, если преисподняя выглядит таким образом, то вымолить грехи и не попасть туда вам не поможет ни одна свечка, даже ректальная. Все так сильно хотели, что тот же из полумиллионного города Мариуполь, какой процент людей остался. Подскажу, те, у кого нет выбора, либо мусор-приспособленцы. А вообще нормальные люди, когда их не устраивает, где они живут, они собирают свои манатки и сваливают. Но нас устраивал наш город. И если у нас так плохо, что ж вот это вот стадо баранов, не знаю, козлов, освободителей вечно тянет в чужие сады, если у вас настолько все хорошо?
Поговорим о величии. Очень многие мне здесь написали в комментариях, что я живу в великой стране Россия, а вы... Я не буду спорить с тем фактом, что Россия – это огромная страна с большим количеством полезных ископаемых. Но так ли она велика, как вы об этом пишете? Если у среднестатистического жителя РФ спросить, в чем величие вашей страны, он сразу вспоминает два события. Это полет В космос Юрия Гагарина и победу в Великой Отечественной войне. Эти два события произошли в стране под названием СССР, и к современной Российской Федерации они не имеют никакого отношения. Я уже не говорю о том, что победа над фашизмом, она разделена равным образом между всеми жителями Советского Союза, бывших 15 республик, а также их союзниками. Далее вы начинаете рассказывать, что вот мы большая страна, да, вы большая страна, и что? Канада тоже большая страна, но если спросить у жителей Канады, чем вы гордитесь, они скажут, у нас самый высокий уровень безопасности в стране, высокий уровень экологии. Китайцы вам расскажут о великом китайском экономическом чуде, а жители США, они вообще будут наперебой рассказывать о демократии, свободе и передовых технологиях, которые они в этот мир сейчас продвигают. Только одна Российская Федерация гордится размерами своих территорий. Сидят вот эти бесконечные тетки в ситцевых сарафанах фабрики «Большевичка». Это все Америка, Америка хочет нас захватить. Что она хочет у тебя захватить? Чайный гриб на даче? Скабеева сегодня высмеяла президента Байдена. Типичный дряблый американский долгожитель в белой маечке и кепочке с козырьком. Да, Америка страна долгожителей, высокий уровень экологии, медицины, высокий уровень фармакологии позволяет людям жить на 10-15 лет дольше. Что в этом такого? Все хотят жить дольше, ничего такого здесь нет. Мы ядерная держава, нас все боятся. Вот эти вот тетки, поддерживающие СВО. А в то же самое время во Франции, такой же ядерной державе, их ровесницы и ровесники ходят по Лазурному берегу за ручки со своими дедушками, пьют апероль на закате и ведут активную спортивно-сексуальную жизнь. И ни у кого из них не возникает мысли, а не разбомбить ли нам малюсенькое, но очень сытое и богатое Монако, потому что мы ядерная держава. И мне вообще сложно представить, что бы было с президентом Макроном, если бы он объявил мобилизацию, отправил их детей на борьбу с ветряными мельницами. Сейчас в мире совершенно другая эра наступила, эра Теслы и биоэнергетики. Мир развивается огромными шагами, идет вперед, и только жители Российской Федерации живут прошлыми победами, которые по факту им не принадлежат. Можем повторить. Ничего вы уже повторить не можете.
Керівництво РФ, розуміючи, що ситуація виходить з-під контролю, змусило в Донецьк перекинути додаткові сили ОМОН. Вони прибули, щоб придушити бунт, контролювати вулиці, встановити режим силового страху. Проте мешканці, виснажені роками окупації, обіцянками русского мира, тепер не приховують свого невдоволення. Вони вигукують відверті гасла: "Ми не росіяни, ви принесли смерть і темряву, коли ви підете?" Перебування ОМОНу на вулицях, патрулі з автоматами і заклики до лояльності лише підсилюють образ окупаційної влади як Чужою для російської сторони. Це не просто бунт, це втрата контролю над населенням, яке теоретично мало бути переобранцем під їхнім патернаціоналізмом. У звільнених чи фронтових районах зрозуміли: відключення електрики не приватний інцидент, а удар по самій системі управління окупації. Місто, яке мало бути опорним пунктом для росіян, перетворилося на проблему без світла, без води, без нормальної комунікації. Солдати, що прийшли забезпечувати безпеку, бачать на вулицях не радісні зустрічі, а замість цього розгніваних жителів і кидають які слова із жестами. Підстанції – це не просто об'єкт інфраструктури, це нерв управління. Коли нерв перерізано, влада судорожно шукатиме новий спосіб контролю. Що ж, цей випадок чітко демонструє, що Росія не просто втрачає позиції на фронті, вона втрачає контроль над власною владою в окупованих регіонах. Темрява в Донецьку і Макіївці – це не окреме технічне явище, а символічний знак, коли люди без світла, без води перестають боятися. Контролювати мільйони базових послуг – стратегічна поразка. Посилання ОМОНу показує, що Росія переходить до режиму поліцейської окупації. Замість визволення перетворення міста фортпостів на братські могили для ресурсів агресора стає дедалі очевиднішим. Росія не лише програє на фронті, вона втрачає у владному просторі, коли окупанти доводяться заганяти людей у кут силою без легітимності. Це ознака краху системи управління окупованими територіями. У той же час Донецька почали примусово поселяти СИБІР, на місце їх селять росіян, ждуни в паніці. У деяких районах Донецька та Макіївки почали формуватися стихійні групи самооборони. Люди, які об'єдналися, аби захистити будинки від мародерства з боку деморалізованих російських солдатів. Через відсутність централізованого контролю частина російських військових почала грабувати аптеки, продуктові склади та навіть приватні квартири, виправдовуючись наказами згори. Але цього разу населення не мовчало. Було кілька випадків збройного протистояння між місцевими і військовими, один із яких завершився вбивством солдата. Це стало першим прямим актом озброєного спротиву з боку цивільного населення з початку повномасштабної окупації. В умовах відсутності світла люди почали палити вогнища просто в дворах. Відео, які потай знімали на телефони, поширювалися через супутникові месенджери. На них видно цілі двори, де десятки людей варять суп на відкритому вогні, бо їжі в магазинах немає, а транспорт в Росії зник. Колишні співробітники так званої адміністрації ДНР залишили робочі місця і виїхали, розуміючи, що російська влада вже не контролює ситуацію. Дехто з них потай вийшов на контакти з українськими структурами в обмін на амністію. Вони готові свідчити про реальний стан справ і розкрадання допомоги з РФ. Для мешканців стало очевидним: Путін не врятує їх. Його візити в інфопросторі, обіцянки стабілізації, нові призначення – лише телевізійна картинка. У реальності жоден із Присланих спеціалістів не мав уявлення, як перезапустити критичну інфраструктуру. Більшість з них були або чиновниками з глибинки Російської Федерації, або співробітниками силових структур без технічної освіти. Вони замість ремонту мережі роздавали погрози та обіцянки жорстких заходів. Але залякати людей, які 3 дні жили в повній темряві у холоді, вже неможливо. Ці події стали точкою неповернення. Макіївка і Донецька — це роками російська пропаганда культивувала образ порятунку від Києва. Сьогодні самі стали прикладом, як виглядає крах. Ідея русского мира не просто дискредитована, вона зневиджена, а російська присутність перетворилася із визвольної на окупаційну в очах навіть тих, хто ще вчора сумнівався. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.